Всім вітання! Багато хто з нас займається рукоділлям, роблять свої якісь вироби, хто шиє, хто плете, хто в'яже, хто вирізблює і так далі. От для моїх плетених виробів я придумала зробити, робити такі відзнаки, які б вирізняли мої вироби від інших майстрів, ну, майстрів, тих, хто, тих, хто дарує такі речі, хто сам робить. Значить, тут от робила з, прямо з матеріалу, цього, з якого плету, такий як квіточку, таку бантик. А потім почала робити от такий значок. У мене є мушлики з такою дірочкою там. І от я почала пришивати до своїх виробів таку мушлик. А всередині у мене написано ініціали. Он. Ось, так що пройдуть роки, ну це довготривалі оці корзинки, вони досить довго витримують. Ось, і ну, буде людина знати, хто то зробив. Одна з моїх подруг дуже добре шиє і робить красиві речі різні. І ось вона мені подарувала для волосся от таку штучку, і от вона зробила таку відзнаку. В неї така на тему грибів прізвище в неї. І вона зробила такий грибочок от з перламутру і бісеринок. Отаку. Інша моя подруга також така рукодільниця, все вона робить і пише олією, і аквареллю, і пастелю, і шиє, і в'яже. Ось вона на своїх виробах робить от таку позначку, такою світло відображуючою такою стрічечкою. Ну і дуже воно гарно виглядає на виробах. Так що, якщо у вас є ідеї, будь ласка, діліться. Це дуже приємно, коли от такі речі позначені чимось таким дуже особистим. Всім творчих наснаг!